Ну що ж, друзі, будемо зразу починати. Як каже моя мама, коли тато додому приходить п'яний. Ну і хер з ним! Поїхали! Отож, друзі, починаємо. Ви знаєте, тему футболу на Євро дві тисячі дванадцять у Львові заробили всі. Київляни, данічани, харківчани, але найбільше заробили львівські проститутки. Отож, стадіон, матч, повія львівська і англічанин. Ваші оплески, друзі. Hello.
Здоров.
How much?
Матч добре, добре матч. Е, Добре йде матч, я взагалі за ваших вболіваю.
You don't understand, I want uh, sex with you, I want fuck with you.
А, секс. Ага, I'm sorry. One, one, one second. Hello. My name is Snizhana Oleksiivna. I'm very nice and beautiful girl. I like football. My favorite player is Ronaldo or Hachiridi from Dynamo. But I am not Dynamo. Then I ask you, do you have money? Dollars, гривнас, maybe злоті?
I, I have euro.
Ні-ні-ні, то ми маємо євро. <laughs> А ти будеш башляти.
Uh, how, how much one hour?
Um, one second. Um, one hour, five hundred dollars.
То дуже дорого, пішла нахер.
А, е, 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 я так поняла, ти вже знав, що ми поговорив? Е, добре. One hour, one hundred.
Я Закарпаття нашу хату затопило, поможіть, чи можете.
Я, бо я так поняв, ти в поїзді їхав. Взагалі без акценту, без акценту говориш, молодець.
Дайте на, на семочки.
One hundred. One hundred.
I have only fifty dollars.
Ой, боже, за fifty dollars. Знаєш, що я тобі можу зробити?
What does it mean?
Ну, е, ви програєте голландцям скільки?
Three zero.
Е, три нуль. Ви в голландців що? От я можу зробити те саме.
Make the same.
Make the same.
Where?
In here?
In stadium?
In stadium?
Policeman can see.
If policeman sees that will do, I give policeman ten dollars or make the same, and everybody happy. Ukrainian business.
I don't want Ukrainian business. I don't want Ukrainian business. Please take one hundred dollars and let's go to my car.
Do you have condoms?
No.
Тоді ти маєш спершу познайомитися з моїми батьками.
What?
Um, before married, перед весіллям, you must meet with my parents, Ukrainian tradition.
I don't want ma married with you. Please take two hundred dollars, let's go.
two hundred dollars. Where? Where?
To car.
Ти що думаєш, українська жінка не має гордості? Думаєш, українську жінку так просто купити твоїми зеленими грішми? Як...
three hundred dollars.
Пішли.
You are the wonderful girl. It was the best sex in my life. I love you.
О, ти ще не бачив, як я борщ варю.
Please, marry with me.
Що?
Marry with me.
Я, щоб ти розумів, е, я тобі скажу так, я вийду заміж тільки за нашого мужика, тільки за нашого мужика. Може, трохи спитого, може, небагатого, може, бородатого, риженького, харизматичного, товстенького такого, але за нашого, розумієш?
I'm a millionaire.
Ха! Мільйонер! Ха! Не буду брехати, задумалась на секундочку. На! Я вийду заміж. Я вийду заміж вон! За Петра. Петро, тридцять років, інженер, живе на Оболоні, в однокімнатній квартирі, заробляє три тисячі гривень на рік. І я вийду за нього.
Why?
Чого? Бо в нього піська отака, а не таких твоїх п'ятдесят доларів.